Вітаю всіх, дорогі друзі, з вами знову я, Хантер, і сьогодні ми, ну я думаю, вже точно закінчуємо проходження Prey. Ну, значить, по-перше, мені треба використовувати праву кнопку миші. Ось для цього. Тобто мені, я так розумію, ну, наскільки я зрозумів, треба всі ось ці сині запалити ось так, щоб вони ось такими були. Чудово я вмію пояснювати, звісно, але <laughs> давайте спробуємо так зробити. Ну, або мені не треба так робити, я не знаю. А воно ще, воно ще зараз зарухається. Так, а ну, слухайте, запалюватись будеш? Лайно. От тако. Нам треба прям там в самий центр ось так влучати. Ах ти ж. Це проблематично. Це дійсно буде проблематично. Плюс ще тут е, трішки ось цей рикошет, я не знаю, як це назвати, так я трішки зараз ближче до себе мікрофон підставлю. Гаразд, значить, е, ну, де у нас тут є те, що, ну, там, де нижче. От якраз. Та ти знущаєшся, чи ні-ні-ні-ні-ні, блін. А хоча я ж можу підніматись то. Хоба. Ей, ти, ти що? Ну, давай сюди. Цікаво. Так, давайте ми спробуємо. Отако. Ну, не знаю, воно типу має все горіти чи не має. Я взагалі знати не знаю, я хз взагалі. Це... Ну, ще трохи лишилось, тішить це. Так. Запалюємо. Ну, блін, ну чому ж ти його не запалюєш, то га? Запали. Заради Талоса. Хоба! Запалив, дивіться, імба і... Ось тут. Ти знущаєшся? Мені треба чекати, поки воно перевернеться в іншу сторону, так? Давайте. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Давай.
Остання. Хоба. І що мені з ними робити? А тепер то що? Алло. О, пана. І що?
Welcome.
You. You're human?
I was, once. I was brought here countless generations ago, harvested like so many others. Like you, I resisted, fought the keepers of the sphere all the way to this very chamber. The sphere recognized that I was exceptional. It had grown old, tired, and it offered me a deal. My people would be spared if...
If you took over.
Yes. To become immortal or to perish. I made the obvious choice. As you will now.
Стоп, що? А, що має статись? Я... Я щось не зрозумів, а... Це типу босфайт якийсь чи що? Алло. Хм. Давайте підзарядимося трішки і... Воно взагалі... А, воно типу може... Воно ж може крізь себе пропускати чи ні? Не зрос. Типу, мені по цьому стріляти лайну чи що? Алло. Ну ти знущаєшся, реально. Стоп, ну, ні, ну я реально не розумію, як це розуміти. Типу, що робити для цього треба? Ну реально. Стоп, що? Е... Тільки ну я згадав про цей режим, а це типу... О! Ріал, диви! Дійсно. То нам, я так розумію, прикол в тому, що тут треба юзати ось цей режим.
А тут зараз скло. Чорт. А, ну як тоді нам? Ага. Типу... Давайте. Спробуймо. Алло, ну, блін. Нам, типу, боротись якось з цим треба, чи що? Тут, ну, тут ні, тут ніяк взагалі. Гей! Ну, типу... Я взагалі знати не знаю, що тут та до чого, бляха. До речі, ну, я так розумію, що тут якщо по ньому постріляти, типу, то воно не буде відновлюватись, чи що? Тобто... Ну... Воно не має відновлюватись, я так зрозумів от зараз. Ау. Чорт. Тут ще ці прийшли. Так, блін. От від цих треба хутко позбавитися, блін, ну... От як я не люблю ці босфайти реально. І босфайти, де постійно головоломки ці всі. Ще якесь лайно. Ну це вже реально, це настільки дістає, наскільки ж це просто мене... Навіть не знаю, як так сказати. Та що за треш відбувається, алло? Типу, тепер тут нічого немає. Я не можу в цей режим перейти.
Tallinn, what are you doing? No!
Жесть.
What the hell do you want with me?
I see in you what the spear saw in me so long ago. The spirit of the warrior. It is that strength that makes you the perfect being to replace me.
I didn't come here to replace you. I came here to destroy you!
Do not waste your time with futile attempts to harm me. Your choice now is clear. Immortality or oblivion.
So be it.
And now, you die.
А що з ним робити? І от що тепер робити, щоб воно, бляха, не захищалось? Агов. Ну, блін, ну, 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 бляха. От що відбувається? Я так розумію, що... Ну, тут, типу, щось вибухнуло, то ось це ось має, типу, вибухнути коло нього. Ану, отримай. О, так, дійсно, і по ньому damage проходить. Ага. Все, зрозуміло. Мені зрозумілий підхід цей. Ай, ти ж! Відвали від мене. Відвали. Ну ж бо, давай, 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 підлітай сюди. Ану, отримуй. Зараз. Ну і плюс ще тут все більше і більше набоїв з'являється. Давайте візьмемо, не знаю, ось, ось цей ствол навіть. Ти ж бомбардуєш ще мене, падло. Ану, підлітай. Е, алло! Та ти знущаєшся. Мразота. Воно... Е, по ньому damage, damage взагалі проходити буде, чуєш ти? Створіння. У мене здоров'я і так, бляха, мізерне просто. Ну то давай. Я так розумію, що лише ось цим стволом воно працює, типу, чи що, чи... Я просто якось його через одне місце той damage наношу по ньому. Тут ще ось це ось лайно все літає, блін. Ні, ну це... Це буде складнувато. Агов, ти де? О, половини вже нема. Чудово. Ми половину вже. Да... А! Ну блін! Довбаний boss fight! От все ніби йшло як по маслу, ні. Треба було мені здохнути. Ну, підхилюся хоча би. На тому то дякую. Де воно? Е, ти, а ну лети сюди, гамно таке. Давай, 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 сюди підлітай, підлітай, підлітай.
Ти зараз здохнеш. Я тобі це обіцяю. Половини ХП у тебе вже нема. Дробовик, ну, нехай. Ще трошки. Лишилося зовсім, зовсім трошечки. Ах ти, падло таке, ти знущаєшся.
Why do you do this?
I couldn't let you go on like this. Destroying entire civilizations. It had to end.
The sphere is a civilization unto itself. A living thing. To destroy it would be no less a crime.
The sphere is a parasite. It must be destroyed.
Listen to me, Domasi Tawodi. My time in this world is finished. But once I'm gone, you must bond with the sphere in my place. You cannot imagine the power you will gain!
Має зараз щось статися, чи що? Я в цьому колі, сфері, що це? Якщо я тисну на літеру Є, то якась хрінь відбувається. Давайте робити так. Нам типу так робити треба, на Є тиснути, чи що?
Hear my voice, Tomasi.
О, дід.
Such power is an illusion, my grandson. It comes with a terrible price.
But I can do great things! I can...
Listen to your heart. You know what must be done.
Yes, Inisi. I must...
Grandfather, am I?
No, grandson. It is not yet your time.
The sphere? The Dark Ones?
Destroyed, consumed by the fires of the sun. The land of the ancients is restored. Your name will forever be held sacred here and in the hearts of all Cherokee. The Aniwudi will never forget what you have done. And there is one who wishes to thank you above all.
Jen.
Hello, Tommy.
Jen, I'm so sorry.
Oh, don't be. I'm among my brothers here. The spirit of the Cherokee surrounds this place. It feels like coming home. I only wish you could stay.
I can't?
Jen's spirit resides here now, but you belong in the living world.
When will I see you again?
When your time comes, I'll be right here, waiting for you. Until then, we will watch over you.
Tommy, it is time.
Goodbye, Tommy. You've become a great man.
Що ж, ось ми і закінчили Prey. Ну і зустрінемося після титрів.
Walking in the shadows of my own tempted soul. Time is ticking by. I'm chatting with this bottle of wine. I know that I'm not perfect. I'll admit that I'm a fool. Every time I'm lost, I'm always finding my way back to you. The one I need when I'm awake. Take me home. I wanna go.
And I'm sorry I can't love you. I'm sorry I can't make you see who I am. Did he see it coming? Dying in a path of shame, where all his hopes passed him by, and all his fears killed him dry. Now I can see what he was thinking. It's so easy if you try. Killing yourself with a silver dagger, just to show how much her love is worth the pain. Then I hear her cry your name. Take me home. I wanna go. And I'm sorry I can't love you. I'm sorry I can't make you see who I am. And I can't go on, I can't live like this. And I can't go on, I can't live like this. And I can't go on, I can't live like this. No, I can't go on, I can't live like this. Take me home. I wanna go. And I'm sorry I can't love you. I'm sorry I can't make you see who I am.
Стоп, що? Тобто, це, це жарт? Типу, чи що? Ну, просто я думав, що, ну, титри і меню, а тут ще дивіться щось.
Commemorating the anniversary of the still unexplained natural disaster that struck the region six months ago.
The state capitol building is a symbol to the great people of Oklahoma, representing our indomitable spirit in the face of nature's wrath. Today, we not only restore a building.
Ну да, все розбите, роздовбане. І куди нам?
Months ago, claiming all findings are sealed, pending further investigation. Next on Science Week, special guest Professor Greta Caldwell from Normal State
Are you still open?
Eloise?
University will discuss her theories connecting
Greetings, Tommy.
I thought you were dead.
their activity in recent
How did you escape?
The portal we built worked, but not the way we expected. I was rescued by powerful beings. They've taken notice of you and have sent me to find you.
What are you talking about? No one knows what I did up there.
Not on this world, no, but your actions are well known elsewhere. These beings are very anxious to meet the great Domasi Taudi. Let me introduce you. Come.
Стоп, що? Ну, не такого я фіналу очікував, чесно. Прей продо... А-а-а! Та це натяк на сиквел. Я зрозумів. Я піняв. Угу. Ну, це все, я так розумію, ми побачимо, напевно, в Prey дві тисячі сімнадцятого року, а на цьому ми е, закінчуємо. Не тільки цю серію, а й проходження Prey дві тисячі шостого. Всі, хто дивилися, всі, хто тут були, е, всі, хто дивилися це на прем'єрі, величезне дякую вам за перегляд. Поставте під цим відео вподобайку, підпишіться на мій канал, зайдіть в мій Discord сервер, зайдіть в інші Discord сервери, посилання на які я залишив в описі під цим відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім дякую, всім удачі і до зустрічі.